Доброго дня всім! В коментарях просили показати, як в цю парову розчіску, якою я вичісував персика, заправляється вода. Тут зверху розчіски є така кришечка. Вона відкривається, сюди вливається вода. Ну, в даному випадку зараз вона порожня. Я сюди вливаю от шприц 20 приблизно 15 кубиків. Якщо влити 20 кубиків, то переливається через верх. Також в комплекті до щітки йшов такий USB кабель зарядки. Зарядка ось сюди вмикається. На жаль, блок живлення в комплекті не йшов. Тому беремо свій домашній. Ось так воно підключається. Ось так воно заряджається. Ну, я перед тим зарядив щітку, тому покажу вам, як воно працює. Зверху тут також є кнопка увімкнення. Отак ми її вмикаємо. Буквально там, ну, 15 секунд, і щітка працює. Воду я вливав при вас, і моментально от йде холодна пара. Так, приємно до руки. Персику сподобалося. Нею гарно вичісувати, собирає гарно шерсть. Щітка досить гарно вичісує, збирає відмерлу шерсть. Тому рекомендую на літо котикам, собачкам таку щіточку. Замовляли на AliExpress, приблизна ціна 64 гривні за нього заплатили. Йшла неділі 3 до нас. Ось така щіточка. Доверху не парує. Парує тільки от донизу. От звідси йде пара. Вже перевертаєте, не працює. Тому дивіться, гарна річ. Всім добра, щастя, будьте здорові.